Здоровенькі були. Як я і казав, раніше я там поєднував, не поєднував, а ділився враженнями від породи Білефельдер і Амрокс. Зараз ми в селі і поділимося з вами своїми враженнями і спостереженнями по трьох породах, по двох – Барбезьє і Лівенська ситцева. В нас є 5 порід, 2 яєчного напрямку і 3 м'ясо-яєчного напрямку. Я вже не раз там в одному десь відео я розказував, що хто хоче тримати курей, щоб було яйце і м'ясце, то бажано тримати дві породи або робити собі якісь мішані породи. Ну, в нас ми займаємося породистою птицею, тому в нас є яєчна і м'ясо яєчна. Яєчна в нас мінорка і легорн білий, а м'ясо яєчна лівенська ситцева, білефельдер і барбазьє. Так, бачу, вон в одної курочки кліщ на лапках, треба буде її обробити сьогодні. Ось, зараз ми поговоримо про породу Барбезьє і Лівенська ситцева. От у нас півень красень від Юлі з Чернівців. Юля він гарно відпрацював і працює далі. Ось, і курочки. Оце в нас перед нами Барбезьє. Барбезьє, французька порода курей. На м'ясо ми півників їли, дуже смачні. Кокован ми не готували, а звичайний бульйончик смакували. Кури великі, яйце в них кремуватого кольору і досить великі, в середньому 60 грам. Це дуже тішить. Несуться вони фантастично. В нас було, по-моєму, 7 курочок. В середньому щодня було 5 яєць. Я вважаю, ну це я говорю про пік, коли вони несуться, не говорю на теперішній момент. Там весною, ранньою весною у нас було по 5 яєць, це було дуже супер, яйця великі, яйця кремового кольору, середня вага 60 і далі грам, було 60, ну зазвичай 64, там 63, я вже так заокруглюю до меншого завжди. Ось. Ними ми задоволені. Єдине, що тушка, коли там робити півня, пір'я все ж таки чорне і лишаються на ньому чорні всякі такі непрезентабельні, як то пишки по-нашому кажуть. Ну, ось, у нас розводили ми їх з двох курочок і півника. 2 роки в нас було тільки дві курочки і півник, потім ми вже аж на третій рік ми розвели їх трохи більше. Ця порода з нами відпрацювали ми з цією породою 3 роки. Йдемо ми з ними в четвертий рік, дуже ми ними задоволені. По яйцях тут фантастика, реально говорю, та як і є. Кури несуться гарно. Я вже говорив, що було в середньому 5 яєць від 7 курочок щодня. Яйця великі, 63-64 грами кремового кольору. Ось, і смачні.
Далі в нас ще є, вони несуться в даний період, вони линяють. Бачимо, одні відлиняли, другі ще в линці, але кури несуться. В нас зараз є вдома яйце, небагато, тому що ще тут є мінорка підношується і є мішані, але наші барбезєшки теж я бачу, що деякі несуться. Підемо зараз на верхнє подвір'я і поговоримо про лівінських ситцевих. Лівенська ситцева. Було у нас 12, здається, курок, та по яйценосності це також м'ясо-яєчна порода. По яйценосності у нас вони виступали досить непогано. Яйце в середньому, цього року, до речі, яйце було більше. Спочатку, коли я завів ці кури, вони несли дуже малі яйця. Було 54 грами, якщо було 50, середня вага була 56-58 грам. Чи то, що вони вже в нас другий рік і третій є, молоді було мало, зараз у нас несуть вони яйце. Цього року у нас були найбільше 74 чи 76 грам, а так в середньому було 64-68 грам яйце по лівінській ситцеві. В час пік, коли вони несуться, неслися вони в нас теж відносно досить гарно. Єдиний мінус, що вони в нас тут на вигулі великому, і яйця вони ховали десь по кропиві, треба було за ними бігати, ховати. Плюс одна курочка в нас підпивала яйце, ми її вже ліквідували. Було 12 яєць в середньому в день, по них менше було, ніж від барбезьє, тому що, кажу, то курка десь випала, то не могли знайти в корчах. В середньому в день це було 7 яєць від 12 курей. Кури мають презентабельну тушку, білого, правда, кольору вона, але в них дуже багато жиру. Жиру там можна цілий добрий таку пригорщу було взяти. Раз я вже розказував, що ми зарубали були 4 качки і одну лівенську курку. То якби не лівенська курка, наші тушонки були б взагалі без жиру. Лівенська ситцева курчата ростуть швидко, мають досить хороший імунітет до росту, мають хороший імунітет, швидко набирають вагу і тобто півники такі масивні, можна їх досить швидко рубати. Я їх ще називаю українські бройлери. Бачимо, що курочки масивні, правда, у нас болото, вони зараз вийшли з линьки.
Деякі, але ще не несуться. Мінус їх, що вони дуже довго линяють. Коли барбезьє, я перше говорив, вони линяють і вони несуться. Одні линяють, другі ні. А тут категорично, як почалася линька, починають губити, як то кажуть, яйця, підношуватися потрошки-потрошки, і потім взагалі перестають нестися. В середньому в них линька проходить, ну, в мене на господарстві, в нас на господарстві вона проходить в середньому 2 добрих місяці, і туди вони потихеньку починають розношуватися. Ой, яка Олегівна жовтолаба курочка, жовтолабі. Є вони жовтолабі і білолабі. Я чомусь більше схиляюся до жовтолабих, вони такі, можна сказати, потужніші, чи як, ну, гарніше виглядають, і в них шкіра тушки більш жовтіша. В білолабих шкіра тушки є білішою. Так, тепер мінус лівенської ситцеві, якщо їх загодувати, вони будуть жирні, не будуть нестися. Дуже багато жиру в них є. Ось мінус того, що вони довго в линці перебувають і не несуться. От бачите, ніби гребінчик плюс-мінус неї нормальний, правда, в болоті. Вона вже вийшла з линьки, але ще не несеться. Вони вже у нас 2 місяці повністю. Як починають линяти, значить всі вже перестають линяють і перестають нестися. Це ось такі два мінуси, які мені не подобаються в цій породі. Але нічого не зробиш. Плюс, коли несуться, то несуться досить гарно. Ну, маю на увазі ранньою весною. Хороші квочки ми бачили вже на прикладі. У нас там є курка, яка водить курчат вже 2,5 місяці. Гуси не дадуть поговорити. Плюс того, що вони великі, мають хороший імунітет і швидко ростуть. Барбезьє мінус, то що тушка така непрезентабельна, з плюсів, а решта все плюси. Ну, курчата, правда, там чуть-чуть ростуть не так швидко, як лівенська ситцева. Бо лівенської ситцеві, якщо називаємо ми їх харчові пилососи, вони в нас виїдають все і зразу. А от барбезьє, вони такі трошки більш вибагливі. Не знаю, чи я все добре розказав. Я на швидкоруч поділився враженнями від утримання птиці в власному господарстві. З кормів всі знаєте, чим годуємо. Не дуже їх вибагаємо, тим більше в селі та птиця трошки, можна сказати, так і не їсть такі лігуміни, як у Франківську, тому що я з ними там бавлюся, годую їм комбікормом, роблю туди-сюди. Тут вони в нас більше на таких спартанських умовах, але результатом я задоволений. Не знаю, чи камера продає, але курочки такі потужні, вони є минулорічні і позаминулорічні.
Ось так коротко про дві породи, плюси-мінуси. Може, я щось не дуже детально розказав. Запитуйте, повторим ще раз і вже більш детально собі підготуюся. Тому що до відео я не готуюся, ще все говорю, то що от зараз приходить на думку, все розказую про цю породу. Можливо, щось не доказав. Так, наразі всім мирного, тихого дня, любові і Божої благодаті. Ну, ще плюс великий лівенської, то що вони кольорові, а я дуже люблю кольорову птицю. От заради кольору ще просто варто їх тримати. Але якщо у вас буде ще якась порода яєчного напрямку, то можете не переживати, у вас буде і яйце, і м'ясце.